Літня подорож пінгвіна. У далекому морозному краї жив пінгвін на ім'я Шкіпер. Він був звичайним пінгвіном, який любив грати у сніжки, пірнати в льодові води і рибалити разом зі своїми друзями. Але серед всіх цих зимових забав в серці Шкіпера завжди жевріла мрія – побачити літо. Одного ранку, коли Шкіпер блукав сніжними долинами, він зустрів хлопчика на ім'я Арсен. Хлопчик був мандрівником, який приїхав разом з татом на експедицію до льодовиків. Шкіпер одразу запитав його про головне. Яке воно літо? І тут Арсен розповів про те, яке літо неймовірне і класне. Про тепло, сонечко, бедриків, спів пташок, про квіти, про яскраве синє небо. Шкіпер захоплено вислухав його. Мені понад усе хочеться побачити літо, вигукнув він. Арсен усміхнувся і запропонував. Ми можемо подорожувати разом. Я завжди шукаю компанію для своїх подорожей. Полетіли зі мною. Це була пропозиція мрії, і Шкіпер почав збирати свої речі. Відкладай свою шубу і шапку, Шкіпер, сказав Арсеній. Ми потрапимо у справжнє літо. Там тобі буде занадто спекотно в них. Вони разом піднялися на літак і відправилися на інший край світу. Щойно друзі приземлилися і вийшли з літака. Шкіпер не міг повірити своїм очам. Багато зелені, яскравих квітів, тепло сонячного проміння. Все це здавалося неймовірним. Дивись, Шкіпере, ось це і є літо! Вигукнув Арсен, показуючи навколо. Але як же тепло! Зачаровано і здивовано сказав пінгвінчик. Ось тобі кепка, щоб захиститися від спеки та сонячного удару, відповів Арсен, купуючи яскраву кепку для Шкіпера. Пінгвін був шокований кількістю людей на пляжі, і всі вони купалися без шуби і шапки. Він відчував неймовірну радість, коли він вперше поставив свої лапки на м'який теплий пісок.
А коли стрибнув у воду, то вигукнув: Яка ж вона тепла, не те, що моє льодовите море. Вдосталь накупавшись, вони прилягли відпочити на сонці. Аж раптом до них заскочив чужий м'яч. Давайте з нами! Хлопці покликали грати у волейбол, і пінгвін теж погодився. Теплий пісок під ногами та пекуче сонце дали про себе знати. І шкіперу стало трохи зле. Арсен дуже розхвилювався за друга і не знав, що робити. Аж раптом побачив найдієвіші ліки – морозиво. Він миттю купив декілька пачок і прибіг рятувати друга. Ось, шкіпере, спробуй морозиво. Це чудовий спосіб охолодитися у спекотний день. Ой, як це смачно! Вигукнув пінгвін, ласкаво смакуючи літній десерт. Тобі краще? Ти дуже мене налякав. Занепокоєно запитав Арсен. Дякую тобі, друже. Але я хочу ще відчути літо. Арсен запропонував йому піти в ліс, де було прохолодніше. Але найбільше враження на пінгвіна справили квіти. Він бачив широкі галявини, встелені різнокольоровими квітами, і відчував аромати, які заповнювали повітря. Вони разом назбирали великий букет. Тепер зрозуміло, як пахне літо. Це неймовірно. Потягуючи носиком із вдячністю сказав шкіпер. А зараз ти дізнаєшся, як смакує літо. І це не морозиво. Арсен запропонував піти на базар. А що це таке? Запитав пінгвін, дивлячись, як друг стукає, нюхає, обирає дивну зелену кулю. О, ти маєш це скуштувати. Це кавун. Шкіпер ніколи не бачив такого яскравого фрукту, а тим паче не відчував такого солодкого і соковитого смаку.
Все це було новим для нього, і він насолоджувався кожною хвилиною, проведеною в літньому світі разом зі своїм другом Арсеном. Наближався вечір. Прохолода опускалася на землю. Друзі вирішили не втрачати ні хвилини і всю ніч просиділи під зоряним небом, насолоджуючись співом цвіркунів. Шкіпер ніколи не чув таких пісень. Але вранці пінгвіну треба було повертатися додому, бо день виявився для нього дуже спекотним, і залишатися було небезпечно для здоров'я. Літо було неймовірним враженням, але серце пінгвінчика належало рідному морозному краю, де його чекали друзі і родина. На згадку Арсен подарував йому квіти у смолі, які нагадуватимуть про чарівний світ літа. Так, з гарячими спогадами і здійсненою мрією в серці, Шкіпер повернувся додому, щасливий і вдячний за цю незабутню пригоду, бо мрії завжди повинні здійснюватися. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка!